Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Після вчорашнього вкрай напруженого через ворожі атаки дня ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. В громадах області було тихо і спокійно. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, росіяни продовжують з мінометів, ракетної та ствольної артилерії обстрілювати мирні населені пункти Херсонщини на правому березі Дніпра. Продовжується розмінування територій на південь від Кривого Рогу. Біля села Велика Костромка Зеленодольської громади було виявлено та знищено бойову частину від РСЗВ «Ураган». На Херсонщині знайдено та ліквідовано 6 вибухонебезпечних предметів, артснаряди, протипіхотна та протитанкові міни. Ситуація в Кривому Розі повністю контролюється Радою оборони міста, працюють усі органи влади, соціальні установи, лікарні та комунальні підприємства. Електротранспорт працює на 100%, зовнішнє освітлення також відновлено у повному обсязі. Котельні та насосні станції працюють у штатному режимі. Вручив нагороди від міста працівникам комунальних підприємств та рятувальних служб і також патрульної поліції, які брали участь у ліквідації наслідків ворожих ракетних ударів по Кривому Рогу, які були в грудні. Першими разом з рятувальниками на місце ударів завжди прибувають працівники комунальних служб. Вони проявляють справжню майстерність та героїзм. Комунальники оперативно відновлюють електро, тепло, водо та газопостачання. Через постійну загрозу терористичних обстрілів всі служби перебувають в повній бойовій готовності. Вони мають запас матеріалів та обладнання. Ми допомагаємо підприємствам необхідною спеціалізованою технікою. Кожен на своєму місці працює на перемогу. Від усіх криворіжців дякую за ту роботу, яку ви виконуєте. Ще одна гарна новина. Колектив Криворізького ботанічного саду врятував рідку та цінну колекцію рослин, якій вже 40 років. Цієї зими під час блекаутів та жорсткого дефіциту електроенергії збереження колекції було вкрай складним завданням. Але ми допомогли генераторами, і колектив ботсаду врятував колекцію. А зараз розпочався сезон цвітіння азалій в оранжереї. Тому можу лише порадити вам відвідати цю красу. До речі, у минулому році Криворізькому ботанічному саду надали статус національного надбання України. Вітаю колектив і дякую всьому колективу. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Неминучу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту.
Сьогодні, 20 лютого, в Україні вже вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей день відзначається щороку згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. Сумний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014-го, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло зі слідами тортур активіста Юрія Вербицького. До 18 лютого 2014 року вже налічувалось 9 загиблих. З 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 осіб, після 20 лютого ще 20. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність до Небесної Сотні. 105 героям Небесної Сотні посмертно надано звання Герой України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. У Дніпрі у постраждалому від ракетного обстрілу російських військ будинку на Перемозі вже завершили інструментальне обстеження. Відповідно до його висновку, демонтажу підлягають залишки другого та третього під'їзду, що у третьому корпусі. Проведуть ці роботи після підготовленого проекту. Тим часом у вцілілій частині дому тривають відновлювальні роботи. На сьогодні там замінили вже понад 1000 вікон. Також у двох під'їздах будинку встановлять нові вхідні двері. Їх замінять на металеві. Комунальне підприємство «Жилсервіс-14» зробило заміри для виготовлення, розповідає директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай.
За цей місяць ми встановили вікна в всіх корпусах, окрім третього корпуса першого під'їзду і п'ятого корпуса першого, другого під'їзду. Ми продовжуємо виконувати роботи. Ну, крім того, за цей місяць були виконані такі види робот, як подані всі комунальні послуги мешканцям цього будинку, а це вода, тепло, електроенергія, робота ліфтів встановлена, крім корпуса 5 під'їзд 1, тому що там ліфт дуже сильно пошкоджений і він потребує повної заміни. Ця робота теж за цей місяць у нас проводилась. Знайшли організацію, яка передасть цей ліфт безкоштовно. Коли це все буде оформлено в віді документів, договір ми з нею вже підписали, буде проведені роботи з купівлі цього ліфта та встановлення цього ліфта. І після цього в цьому будинку будуть усі під'їзди з ліфтами.
Поряд з місцем трагедії на Перемозі функціонує безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна». В закладі охочі можуть безкоштовно займатися саморозвитком, відвідувати кар'єрні сесії та проводити час у товаристві однодумців. Усі активності є безкоштовними і покликані допомогти жінкам і дівчатам відновити ресурс та покращити їхнє життя, розповідає асистент спеціаліста з питань запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Артем Заруба.
Я хотів би розказати про діяльність UNFPA, бо це саме наш проект, який ми відкрили з нашими партнерами Мартін Клабом. І хотів би розказати, що таке простір «Вільна» взагалі. Початком повномасштабної війни в Україні UNFPA зрозуміло, що треба розширювати комплекс послуг, які ми надаємо, і комплекс сервісів. Тому було прийнято рішення відкрити саме простір «Вільна». Це така міжнародна практика, коли люди збираються, тобто це не нав'язливе таке якесь там спрямоване там якесь коло людей. Тобто я бачу ваше здивування, коли ви почули, що двері відкриті для всіх. Так, дійсно, двері відкриті для всіх. І в чому полягає основна концепція, яку ми заклали туди? Тобто «Вільна» – це простір, мета якого стати ключовою точкою входу для жінок, які постраждали від гендерно зумовленого та домашнього насильства. Але ми на цьому не наголошуємо, щоб це не перетворялось як в прикладі там гру в мафію, там виявити, хто це, або там коло постраждалих, які будуть сидіти і переживати ці емоції знову. Тобто двері відкриті для всіх, спілкування йде, просто десь зібрались за чашечкою кави і йде спілкування. Тобто це наша концепція розбавити це коло, щоб жінки відчували себе в першу чергу в безпеці, щоб вони могли на відсторонені теми поспілкуватись, просто випити, наприклад, чашечку чаю. Ніхто в цьому центрі не наголошує на проблемі конкретної людини. Тобто усі жінки і дівчата приходять провести якось своє дозвілля, щось отримати нового для себе, попрацювати з психологом. Тому саме цей сервіс відкрит для усіх жінок та дівчат, які мають змогу розвиватися, або в них там багато вільного часу, або не вистачає там друзів, спілкування. Це такий хаб, який об'єднує всіх жінок і проходять різноманітні активності. Тобто ми нікого силоміць не тримаємо. Якщо, наприклад, навіть приходить там жінка, постраждала від гендерно зумовленого насильства, за її бажанням вона може попрацювати з психологом, як самостійно, так і там в груповому якомусь заході. Це не розголошується нікому, тобто її не там змушують приходити ще. Якщо вона відчуває, що їй там некомфортно, вона не приходить. Але Наскільки я знаю, мало того, що люди повторно приходять, так жінки і дівчата ще беруть своїх там подружок, друзів і знайомих і приходять з ними, бо усі послуги надаються безкоштовно. І тобто, якщо у людини є вільний час, вона бажає розвиватися, будь-яка жінка або дівчинка може прийти до цього центру, завжди двері відкриті.
Вільна – це групові та індивідуальні сесії з психологом, спортивні заняття, творчі майстер-класи, кар'єрні сесії, зустрічі з експертками з різних сфер та затишні посиденьки за кавою або чаєм, говорить координаторка простору «Вільна» Ірина Роменська.
Так, ми вже існуємо 9 грудня ми почали. Відвідувачки в нас вже є, які проходять навчання української мови, англійської мови, рукоділля, пілатес, стрейчинг, йога. Є індивідуальні і групові сесії з психологинею. Спочатку дівчата та жінки приходили в наш буремний час дуже схвильовані, але на сьогоднішній день ми сім'я, ми вже не можемо один без одного. В нашому просторі, можна так сказати, кожного дня виникає якісь нові ідеї. Наприклад, вчора у нас було малювання. Сподівались на теоретичне заняття, але всі так розкрились, малювали, виходили на вулицю після нас і були окрилені. Як кажуть, душа відкрилася, вони не сподівалися, що таке може бути. І багато наших відвідувачів зустрічаються зі своїми знайомими і кажуть, знайомих не пізнають. Лине наша українська мова, блистять очі, стільки всіх можливостей, на які не вистачало часу, і 60 років, і за 70 у нас такі є дівчата. Ці дівчата нас надихають. Наші відвідувачки найстарші 74 роки. Вона настільки активна, на неї рівняємося. Є дівчатка, яким 6 років, і з першого заняття в'язання у них все відбувається. Більш свіжі емоції по малюванню. Дівчинка намалювала котика жовтенького і голубого, і на зеленому фоні. Коли ми спитали, для чого, а я змішала ці два кольори, і дівчинка 6 років, а вона вже така дивиться навперед. Наші відвідувачки звертаються до нас з різного приводу. Комусь психологічна допомога потрібна спочатку. Хтось на початку зовсім це не може прийняти, а тоді вони розкриваються через арт-терапію, через спілкування за круглим столом. У нас є лише тематичні зібрання, і це теж розкриває дівчат, і кожна хоче проговорити. І Останнім часом, я дивлюся, є бажання допомогти тим, хто поруч. Вже в нас дубль команда. Вони теж вже завлікають якісь направлення. Наприклад, вже драмкружок на думку спав, щоб людина ще більше відкрилась. Ну, це дуже цікаво. Дівчатка приходять, і багато із наших відвідувачів, вони теж багато професіоналів, які теж хочуть показати, що вони можуть, і поділитися цими знаннями. Спочатку це був вузьке коло, в розмові виникають нові, і ми шукаємо тих професіоналів. Зараз воно йде на одному диханні, тому нема зараз бар'єрів. Ми працюємо з середи по неділю з 11 до 20, і от ці 2 дня ми скучаємо за нашим простіром, і дівчата теж. Дуже рада, що є така можливість відкрита для всіх жінок і дівчат. Ми всі з народження дівчата, і тоді це все для нас. У нас є різні жінки, у нас є дитяча кімната. Мама може зайнятися якимись фаховими направленнями, а дитиною займається у нас менеджерка, вона є в неї фах і логопеда, і дитячий психолог. Діти задіяні, їм дуже цікаво, а мами розвиваються, і в нас вже є приклади, к нам ходять сім'ями, 2-3 покоління, різнопланові напрямки, вони знаходять спільну мову між собою. Теж чекають у ці дні, дуже об'єднує. Одночасно ми можемо проводити заняття в різних кімнатах, ніхто нікому не заважає. Воно безпечне, всі з надією світле майбутнє. Це дуже приємно спостерігати, як жінка заходить і як вона порхує. Ми можемо в'язати, ми можемо, у нас майстер-класи по пошиву рюкзаків, сумок. Які є будуть запити, ми теж будемо обговорювати. Рамок нема у нас. Ми роздаємо інформацію, є у нас свій телеграм-канал, є свій сайт, записується за номером телефону, тому що було комфортно в цих групах. Кожного тижня розробляється в нас графік занять і, відповідно, якщо дуже багато, наприклад, буде бажання на вивчання мови або пілатесу, або малювання, можливо, в один день навіть групи на 12 годину, на 14. Фахівчина буде на місці і прийме всіх. Ми відкриті 5 днів на тиждень. Відмови ще не було нікому. Перемога 5, бульвар Слави 2А. Простір вільна.
Мережа просторів «Вільна» працює в Києві, Ірпені, Сумах, Львові, Ужгороді, Одесі, Дніпрі, Чернівцях і Харкові. Загалом в Україні планують відкрити 33 заклади, де жінки можуть безкоштовно займатися саморозвитком та спілкуватися. В області планують відкрити ще два простори для жінок. Список послуг, які надаватимуть, збільшуватимуть.
Через повномасштабне вторгнення українці вимушені продовжувати навчання за кордоном. Про переваги та недоліки навчання в іншій країні розповіла Олександру Мирошнику студентка із Дніпра Анастасія Хілько.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато студентів вимушені були покинути рідні домівки та поїхати за кордон. Я поцікавився у Анастасії, студентки третього курсу, яка навчається за спеціальністю журналістика в університеті митної справи та фінансів. Яку різницю ви відчували, навчаючись за кордоном та вдома?
Відчувала різницю у тому, як я себе почуваю. Вдома, звичайно, таки це інша атмосфера, це інше відчуття, але за кордоном, хоч і інші обставини, проте є якась умовна така безпека в навчанні, що я знаю, що, наприклад, я можу спокійно знаходитись у кімнаті, що в мене є світло, є інтернет, і в цьому є єдиний, мабуть, плюс того, щоб навчатися за кордоном.
Як ви знаходили мотивацію, щоб вчитися далі?
Мабуть, найбільше мене мотивувало те, що я могла вийти на прогулянку містом, подивитися якусь нову архітектуру, якось побачити щось для себе нове. І мені здається, саме такі невеличкі подорожі і пошуки чогось нового, вони і допомагають знаходити ту мотивацію, щоб рухатися далі.
Чи багато вам потрібно було часу, щоб адаптуватися до нового місця та навчатися у ньому?
Насправді, в мене було не дуже багато часу для того, щоб адаптуватися, бо я приїхала у неділю і вже в понеділок на 8 ранку мені потрібно було йти на семінар з англійської мови. Тому це було доволі швидко і, можна так сказати, я вже пристосовувалася в тих умовах, які є, і іншого варіанту мені не доводилося знайти.
Які труднощі були у вас на шляху?
Мені здається, найбільші труднощі були в тому, щоб звикнути психологічно до нових обставин і до того, що рідні люди знаходяться на відстані, і всі мої друзі знаходяться на відстані. Тому це також впливає, мені здається, на навчальний процес, бо все ж таки хочеться інколи не тільки понуритися у якусь дисципліну, а й поспілкуватися з кимось, підтримувати якісь зв'язки, тому були труднощі саме з цим і все.
Чи багато ви зустрічали студентів з України?
Студентів зустрічала небагато, але все ж таки є. Вони більш, можна так сказати, на декілька років, там 1-2 роки молодші за мене, але вони навчаються, деякі навіть працюють, і у кожного свій шлях за кордоном, і дуже, так би мовити, рада бачити, що вони спілкуються українською мовою, навіть знаходячись за кордоном.
В якому місті ви перебували та на який термін ви туди поїхали?
Я перебувала в місті Голінюв, він знаходиться 30 кілометрів від Щецину, поблизу кордону з Німеччиною. Перебувала я там 3,5 місяці, поїхала туди, бо там знаходилися мої знайомі, рідні деякі, і вони якось допомогли знайти житло і поступово адаптуватися. Однак все ж таки живого спілкування саме зі своїми рідними друзями не вистачало.
Чи входили у твоє положення викладачі? Ну, наприклад, відтягували сроки здачі завдання?
Так, деякі викладачі входили в моє положення, і за це я їм дуже вдячна. Однак я намагалася завжди здавати завдання в певні терміни, які все ж таки знаходилися в Google класі, тому що так мені було б набагато спокійніше, що я вже певну роботу виконала.
Скажіть, будь ласка, чи впливає навчання в онлайні на вашу дисципліну та прогрес? Якщо впливає, то як саме?
Навчання дещо впливає, дещо ні, бо головне мати бажання, мати мотивацію якось рухатися. Коли ти читаєш новини, то не завжди є таке бажання, звичайно, таке. Я можу сказати, що онлайн він дещо розслабляє людину, бо тобі не потрібно кудись збиратися, тобі не потрібно їхати. І через це важко дисциплінувати себе на те, щоб сісти щось зробити. І вдома атмосфера не завжди якось може бути такою, щоб дійсно тобі хотілося працювати. Тому з цим було важко.
Ми послухали історію студентки з Дніпра Анастасії Хілько. Дівчина через війну продовжувала навчання за кордоном, але згодом повернулася до Дніпра. Про переваги та недоліки навчання в іншій країні вона розповіла Олександру Мирошнику. Дніпро наприкінці минулого року від Міністерства реінтеграції отримав партію нових комплектів дитячого зимового одягу для дітей від 1 до 3 років від UNICEF. Міський центр соціальних служб роздає їх родинам-переселенцям. До комплектів входять найнеобхідніші теплі речі для дітей – гумові чоботи, джинси, шкарпетки, шарфи, шапки, светри, куртки, термобілизна, спортивні штани, говорить директорка міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
А наприкінці 2022 року Дніпровський міський центр соціальних служб від Міністерства реінтеграції отримав допомогу у вигляді теплих дитячих речей, які були надані для внутрішньо переміщених осіб, для дітей віком від 1 до 3 років. Це дуже гарний набір, який було надано ЮНІСЕФом для українських дітей. Наприкінці року ми отримали 2426 таких чудових наборів. Вже понад 1100 наборів ми видали, але залишились ще набори, залишились люди, які не отримали і продовжують переміщатися у наше місто. Тому ми також видаємо відповідно до списків, які надані управлінням соціального захисту, списки внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть отримати, але тот, хто не отримав, може звернутися до Дніпровського міського центру соціальних служб за адресою Новосільна, 21 і отримати такий чудовий набір.
Також родини мали змогу брати речі з наявного вживаного одягу у банку одягу. Серед отримувачів і пані Тетяна родом з Донеччини, а нині мешкає у Дніпрі. Жінка для доньки теж отримала згаданий набір.
Мы сами на данный момент в Днепропетровске, а сама с Авдеевки. Ну, с 2014 года, но мы постоянно меняем мы место жительства, да, как бы есть свои моменты в этом.
И так далее. Мы сегодня получили, я так понимаю, детский короб, и нам было предложено посмотреть бэушные вещи, что тоже неоднократно помогает. На данный момент есть свои трудности, как бы выручаете. Смотрю, коллектив очень теплый, чистенько, вещи все сложены. То есть в любой момент, я так понимаю, откликнитесь. Большое спасибо.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.